Наступний стереотип, що трудовики і фізруки – це от єдині чоловіки в школі. От в твоїй школі багато чоловіків?
Зараз вже більше, коли почалась мобілізація.
Цікаво, чому?
<laughs> Та не знаю, якось так виникло бажання всіх працювати. Ну, я, до речі, пішов працювати в школу, якщо вже питання підняв, ну, до моменту, да, бо ну, була певна ситуація, до речі, теж пов'язана з армією, що я пішов в школу працювати чисто через те, щоб не йти служити на строкову службу, звичайно. Типу, тоді ще не було такого, ну, було АТО, але не було такої там мобілізації, тобто це було за вибором. І перед цим мене служив в Десні мій молодший брат, я до нього туди їздив, розказував, що вони просто рік нічого не робили. По факту, типу, там, ну, ходили, підмітали, прибирали і тому подібне. Я думаю, ні, не хочу я такої армії.
Угу.
І до цього я працював в дитячих таборах постійно, і от в мене був вибір, типу, або йти в армію, або пошукати щось по своїй спеціальності. А з приводу я не відповів на попереднє питання, скільки чоловіків, да, є. Ну, в нас достатньо кількість, і це ще було до того моменту, як почалась війна. Там, умовно, у нас зараз є там інформатика, вчитель, фізика, географія, історія, ну, вже 4 як мінімум. Мінімальний відсоток, насправді. Більшість це, коли заходиш на педраду, то у нас, умовно, там 2-3 чоловіка, а то всі інші жінки.
Ну, в моїй школі у мене прям, ну, реально трудовик і фізрук були чоловіки. Ну, певно, що да, і все.
Знаєш, чому так можу сказати? Ну, типу, більшість вчительок саме, да, от, які працюють, кажуть, що ми, ну, типу, заробітня плата, да, всі знають, типу, що там не ахті, хоча я не дуже жалуюсь на це.
Угу.
Типу, кажуть, що, типу, от я працюю, а забезпечую чоловіка. От, типу, мені здається, що по цій системі не всі чоловіки йдуть працювати в школу, бо, ну, жінка забезпечувати буде його, виходить так якось.